Сучасне мистецтво у Дніпрі. Перша частина перформансу «DIPTYCH» була представлена дев'ятого жовтня. Відбувалась вона в інтерактивній формі з залученням глядачів і називалася «Destruction», тобто руйнування. Цими вихідними Дніпро має змогу побачити другу частину перформансу під назвою «Творіння». Про сучасне мистецтво у Дніпрі в умовах воєнного стану ми вирішили поговорити докладніше з гостею в нашій студії. І зараз у нас у студії Валерія ХИЖНЯК, режисерка-постановниця перформансу «DIPTYCH». Валерія, радий вас бачити у студії. У мене таке питання. Ви навіть під час війни не припиняєте свою діяльність. Ви робите перформанси, да? Демонструєте їх. Ну, як ви вважаєте, під час війни вони доречні?
Доброго вечора. Я вважаю, що мистецтво, взагалі, я так завжди кажу, що воно існувало, коли були війни, і повинно існувати і зараз, і повинно існувати і після нашої перемоги. Тому я вважаю, що так, це доречно, тому що це наше слово, слово моїх, моєї компанії, моєї, моєї команди, мене. Це такий маніфест, який повинен жити тут і зараз. <laughs>
А як вам, ну, як взагалі у Дніпрі сприймають перформанси? І мова перформансу, чи вона зрозуміла для багатьох, для глядачів?
Ну, ми вже працюємо над цим вже більше року. Наша команда існує більше року. До цього я показувала більш звичний а, сценарій як спектаклі. А зараз ми перейшли на перформанси. Ця мова дуже специфічна, але вона зрозуміла, якщо копати глибше, глибше спілкуватися з глядачем з нашого боку, а глядач вже буде глибше спілкуватися з самим собою. На це якось ми і ставимо нашу мету, ну, впродовж нашого перформансу.
Ну, тоді питання саме про DIPTYCH. Розкажіть про нього і чому він у вас так поділений на дві частини.
А, так, ця ідея а, зійшла <laughs> з небес, тому що в нас була друга частина спочатку, це Procreation, який буде вже а, скоро. І так, завтра.
Ну, завтра, да? Це ми і анонсуємо його саме.
<laughs> Так, <laughs> так. А, а перша частина а, просто так з'явилася, що нам, нам якось не вистачало повної, повною розвитку цієї ідеї, і тому нам треба було якось підвести до цієї второї частини Creation. Вона про творення, про щось таке божественне, і ми хотіли якось підвести глядача, щоб він більш зрозумів нас. Але перша частина була, перша частина була про руйнування, вона була дев'ятого числа, і вона була Інтерактивна більш і більш незрозуміла. Ми дали якось такі підсказки для, до цієї другої частини, вже яка буде.
Безпосередньо до цієї.
Так, так. Ось. І, ну, ми поділили діптих — це як дві частини одного спільного задуму. І тому в нас плавно руйнування перейшло до створення.
Ну, це створення, відновлення, мабуть, так ви
Так, так, повний такий катарсис відчуттів, емоцій і відтворення людської цінності, переродження, так, все це от як сансара.
переродження. Це, ну, образи, я так розумію, і людські, і, мабуть, якісь і країну мали на увазі взагалі.
А, так, ну зараз це дуже доречно. Я а, взагалі, коли створюю перформанс, це якось так буває, що в мене там ціпляє якась людська емоція або а, людське... А, ну, я, я взагалі дуже люблю спостерігати за людьми і якось від, відловлювати їх емоційний стан, поведінка і спостерігати на, про це. І зараз... І я якось цю ідею маш-, е, якось розвиваю е, в своїй голові, і вона е, там вже йде на світовий якийсь аналіз, що, що взагалі відбувається. І тому мені важливо якось спонукати людей до більш е, масштабних е, якось.
Ну, осмислення, мабуть, да, яких, те, те, що ви їм надаєте якусь ідею, да, вони перейнятись повинні.
Так, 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 так. Ну, зараз... Так, зараз люди знаходяться в такому тяжкому емоційному стані, і вони загублені трішки, так, вони не зрозуміють, де є цінність.
Ну, да, завмирання хтось, хтось, да, завмер, хтось.
І ось цим перформансом я хочу показати, де є реальна цінність наша зараз, і, і коли ми народилися, вона була, і вона повинна бути до нашої, <laughs> якось то зговориться, відходу від життя.
Ну, це ваша спадщина, я так розумію. Ви хочете, щоб це люди запам'ятали.
Ну,
Тоді давайте вже наостанок розкажіть ще раз конкретно, де, у котрій годині, якого числа, тому що, ну, можливо, хтось завтра побачить е, е, цей ефір і не буде розуміти, що завтра це може неділя, а це завтра субота.
так, так, я розумію.
Розкажіть, де, коли, про що і тезисно е, про що е, буде цей перформанс.
Добре. А, це діптих, друга частина назву My Creation, буде танцювальний перформанс, друга частина від цього всього загального потоку перформансу. Ми запрошуємо на площу культури і креативу в сьомій годині. Також до, до перформансу буде про, проходить фотовиставка робіт нашого оператора І, і, і що я хочу сказати, що я всіх запрошую, ми а, любимо ділитися нашим, а, нашим подихом, нашим глибинним відчуттям до цієї житті з такої талановитої та творчої а, сторін, сторін, сторони.
Сторони, да? Да, ну все зрозуміло.
Так? <laughs>
А я нагадаю, що у нашій студії зараз присутня а, Валерія Хижняк, режисерка-постановниця перформансу «DIPTYCH». І вона запрошує всіх на перформанс завтра.